Повоєнна відбудова України буде коштувати за різними оцінками від п'ятисот мільярдів до одного трильйона доларів. І триватиме вона мінімум десятиліття.
Однак для відновлення України замало самих грошей, потрібно ще й люди, які все це будуть робити.
Це точно. І таких спеціалістів навчають, навчають у Барському коледжі на Вінниччині. Більшість українських дорожників якраз таки вийшли саме з цього навчального закладу. Навіть під час війни заклад затребуваний, популярний серед молоді та е, невідсутність тут студентів не скаржиться.
Як проходить навчання в Барському коледжі, дізнавалися наші кореспонденти. Подивимося ми.
Останній важіль – нахил зарізання кута грейдерного відвала.
Замість ранкових пар із конспектами практика за кермом справжнього грейдера. Так проходять будні другокурсника Артура. Хлопець навчається на дорожнього механіка у Барському фаховому коледжі транспорту та будівництва, що на Вінниччині. Каже, мріяв стати ним ще з дитинства.
Мені подобається те, що ми можемо, маємо можливість не тільки працювати там з конспектами, писати, але й доторкнутися до цього всього, потрогати, подивитися, як воно працює все. Тут ти щось робиш, ти не просто стоїш, а ти цікавишся цим всім і слухаєш, як потрібно все робити.
Майже щодня студент опановує сучасну дорожню техніку, ремонтує, налаштовує та набуває нового досвіду. Хлопець прагне не лише отримати професію, а й в майбутньому бути корисним для країни.
Я думаю, професія дорожнього механіка буде дуже цінною, тому що потрібно буде відбудовувати країну і техніку потрібно буде ремонтувати. Хотів би відбудовувати дороги, допомагати країні.
Вже понад п'ятдесят п'ять років у Барському автомобільно-дорожньому технікумі готують молодих фахівців для транспортної та будівельної галузей. Сьогодні це один з п'яти профільних автодорожніх коледжів України. Нині тут навчається майже тисяча студентів. Вони опановують спеціальності з автомобільного транспорту, будівництва, машинобудування, транспортних технологій та геодезії. Понад двадцять п'ять років очолює заклад Йосип Кібітлевський, який переконаний, саме якість та сучасність освіти дає молоді впевнений старт у професії.
В умовах війни шкільна підготовка стала менш якісною. Складніше підготувати якісно, належно підготовленого майбутнього будівельника, механіка. Ми це робимо. Тобто у нас ціла, цілий комплекс заходів, консультацій, навчання з тим, щоб, скажімо, навіть маючи прогалини деякі в шкільній освіті, ми піднялися і рухалися, і отримали належний рівень сучасної освіти. І ми це робимо.
Заняття в коледжі не лише теорія, запевняє директор. Майбутні дорожники постійно поєднують навчання з практикою. Студенти працюють з професійним обладнанням, а в комп'ютерних лабораторіях проєктують дороги. Ті, хто опановує геодезію, можуть працювати з сучасними цифровими приладами – від джі пі ес-приймачів до повної лінійки геодезичної техніки. Кажуть, саме така практика дає розуміння реальної роботи ще під час навчання.
Ходили в парку, наносили дані за допомогою цих приладів, нівеліра і тахеометра особливо. І у нас виходила прям ціла карта. Тут можна навчитися багатьом навичкам, особливо практичним, які дійсно на роботі знадобляться.
У коледжі є й сучасна лабораторія, де студенти-технологи працюють із дорожньо-будівельними матеріалами. Проводячи досліди, вони детально вивчають властивості покриттів і оцінюють їхній вплив на конструкцію доріг.
Студентам сама цікава ідея випробування – взяти якийсь матеріал, провести дослід і отримати результат. Тобто суха теорія їм не дасть цього жодного разу. Студенти навіть в деяких моментах спочатку проводять випробування і потім працюють вже з державними стандартами України, порівнюючи результати випробувань з вимогами норм, будівельних норм.
Мені це до душі, не знаю, воно завжди в русі, ти кудись їдеш, ти десь там береш якісь ці форми, випробовуєш їх. Ну, це дуже класно.
Не менш важливим фактором є постійна підтримка лідерів галузі, таких як відома українська компанія «Автомагістраль Південь». Вони допомагають коледжу з технікою, облаштували корпус для практичних занять і надали сучасні машини, автогрейдер та дорожній каток. На цій спецтехніці студенти відпрацьовують керування та професійні навички. Представники компанії навіть приймають іспити в коледжі, тобто студенти отримують знання та навички, що відповідають сучасним вимогам.
Є полігон, який знаходиться поблизу міста Бар. І час від часу ми під час практики виїжджаємо для виконання практичних робіт, зокрема спецтехнікою. Крім того, паралельно йде практичне навчання на трактори, вантажні автомобілі.
Після практики студенти не лише відпрацьовують навички, а й отримують шанс залишитися працювати в провідних дорожніх компаніях. Вже більше ста випускників Барського коледжу продовжили свою кар'єру в «Автомагістраль Південь». Одна з них – Тетяна. Ще на четвертому курсі дівчина почала працювати інженером відділу технічного контролю. Каже, коледж дав їй міцну базу знань, яку вона активно застосовує в роботі.
Вони дійсно нас вже за всі там три роки, вони нас підштовхують до того, що ми могли вільно себе почувати вже в роботі на об'єкті.
Ну, навіть те саме, у нас були практики, які були при коледжі, і де ми також по, на приладах працювали. Потім, звісно, коли вже ми бачимо на самому об'єкті проєктну документацію, зустрічаємося з тим самим планом, ну, траси дороги, і ми вже можемо там по тим умовним позначенням розуміти, що взагалі до чого і що нам потрібно взагалі робити.
У компанії, кажуть, планують і далі залучати молодих фахівців до роботи.
У них досить гарна підготовка геодезична, у них досить гарна підготовка в плані будівництва доріг, проєктування. Їх залишається лише влаштувати в сам процес підприємства.
Такі молоді фахівці допоможуть країні відбудувати дороги, будівлі та іншу інфраструктуру після війни, переконані у компанії. Саме вони стануть опорою для розвитку та відновлення усіх сфер, де потрібні справжні дорожні професіонали.